Кабмін затвердив нові правила для поїздок з тваринами в автобусах і по Україні, і за кордон. Тепер без ветеринарного документа ніяк. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій, передають Українські новини. Маленькі тварини до 10 кілограм тепер можуть подорожувати разом із вами, але тільки в спеціальних переносках або сумках із дном, яке вбирає вологу. Їх можна тримати на руках, під сидінням або навіть на окремому місці, якщо це місце ви купили за повною ціною. Якщо собака від 10 до 45 кг, має бути в наморднику на повідку і сидіти не на сидінні, а на підлозі, на підстилці. Плюс ви маєте викупити всі сусідні місця в ряду. А якщо ваш собака важить понад 45 кг, тут усе ще складніше, тільки за спецправилами перевізника і на спецтранспорті. Собаки-помічники для людей з інвалідністю їздять безкоштовно, без викупу місць. Рішення уряду набуває чинності після офіційної публікації і в Україні, і за кордон.